Вітання вам, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з малювання. На вулиці почалася пора року весна. Отже, давайте з вами сьогодні намалюємо весняне квітуче дерево. Для роботи нам потрібні папір, фарба акварельна, пензлик, п'ять-шість вушних паличок, зібраті в купку, склянка з водою. З чого ми почнемо? Почнемо з фону. Знаходимо середину, це горизонт. Вгорі у нас буде блакитне небо, а знизу земля, вкрита травичкою. Отже, змочуємо пензлик, вмочуємо в блакитну фарбу і починаємо розмивати до середини аркуша фарбу. Небо готове. Тепер вимиваємо пензлик і зеленою фарбою так само розмиваємо низ нашої роботи. Вимиваємо пензлик, беремо коричневу фарбу і знизу, з землі, з травички малюємо стовбур дерева. Знизу він, ви знаєте, товший, а згори тонший. Повторюйте так, як роблю я, не поспішайте, виконуйте роботу охайно. А тепер малюємо гілочки. Від стовбура вони ростуть товщі, а на кінцях більш тоненькі. Направляємо їх вгору, до неба, до сонечка. Ось так. І домальовуємо багато тоненьких додаткових гілочок. Працюємо охайно, не поспішайте, гілочка до гілочки, щоб не торкалась. Ось так, якщо ви звертали увагу, то на дереві дуже багато тоненьких гілочок. Працюємо. А тепер ми беремо з вами п'ять-шість ватних паличок, з'єднані у формі квіточки. Змішуємо кольори білий і червоний, вмочуємо ватні палички у фарбу і примокуванням ми малюємо, прикрашаємо наші гілочки квітами, зробленими ватними паличками.
Не переймайтеся, якщо кольори будуть різними, адже сонячне світло може змінювати під різним кутом погляду кольори квітів. І додамо ще рожевих кольорів нашим квіточкам. Ось так. Під час цвітіння фруктових дерев квітів на дереві дуже багато. Вони аж гудуть, ці дерева, від того, що ці квіточки опилюють бджілочки. Тому дуже-дуже щільно вкривайте квіточками дерево наше. Ось і робота добігла кінця. У нас вийшло ось таке дерево. А свої дерева надсилайте мені, я радо їх перегляну. Дякую вам за увагу. На все добре, хлопчики і дівчатка.